Щоб посмішка була гарна. О! Давай трішечки підправлю отак, ось отак зробимо, да? Що він посміхається.
Це 10-річний Данило, маленький переселенець із Нової Каховки. Разом із мамою вони у нашому місті вже 4 місяці. Різноманітні свята для ВПО намагаються не пропускати, адже через переїзд хлопчик втратив зв'язок із друзями. А такі івенти дозволяють спілкуватися із однолітками. Мама хлопця розповідає, у Кривому Розі родину зустріли з теплом, а жінка вже навіть знайшла роботу психологом у навчальному закладі.
Такие праздники очень хорошо деткам, потому что если учитывать, что мы переселенцы и наши дети немножко потеряли связь со своими одноклассниками, со своими друзьями, то здесь хотя бы они приобретают то общение, которое они могут получить, потому что, ну, город немножко незнакомый же, понятно, да? Вот, поэтому я очень рада, что такие организовываются мероприятия. Детям очень интересно, очень много развлекательных разных ну, каких-то игр проводят, спортивных соревнованиях. То есть я чувствую, что моему ребенку это очень-очень нравится.
Творчі майстер-класи, малювання, ліпка, гра для розвитку моторики, фізичні вправи та руханки. Все це організували для малечі, аби нагадати, якими були уроки в школі. Адже цього року рашисти забрали у дітей найголовніше – дитинство та можливість навчатися.
Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись.
А влаштували свято для дітей з числа ВПО громадська організація «Долоньки добра» за підтримки Саксаганської райради на базі одного із навчальних закладів.
Хотілося б, щоб в цей такий складний час, який наші діти застали, щоб в них не було, вони не були лишені дитинства, щоб вони завжди посміхалися. І ми, як дорослі, це наша обов'язкова робота, щоб діти залишалися завжди дітьми. Це дуже велике свято, тому що це наше майбутнє, це наші діти, це наше світле майбутнє. І я все одно думаю, що перемога буде тільки за нами. І щоб наші малята жили в мирі, в добрі і в злагоді.
Подібні свята за сприяння Саксаганської райради проводять щомісяця. Також із родинами з числа ВПО працюють і спеціалісти-психологи, спілкуються з дорослими та дітьми. З малечою в ігровій формі намагаються подолати наслідки стресу, котрий вони переживають через війну.
За кожним закладом закріплені такі сім'ї. Наприклад, якщо директор закладу знає, що у нього є 7 сімей внутрішньопереміщених осіб, і він знає про захід, то він запрошує, каже адресу, на базі якого закладу ми проводимо, і вони приїздять. Приблизно щоденно на базі основного закладу, в якому є внутрішньо переміщені особи, заклади дошкільної освіти працюють з 28 дітками. Але на великих заходах, які проходять кожного тижня, присутні приблизно 200-250 переселенців.
Зазначу, в Саксаганському районі мешкає 2000 офіційно зареєстрованих переселенців, а більшість з них – діти. Загалом нових криворіжців у нашому місті офіційно більше 60 тисяч. Владислава Ордююк, Віктор Степанов, Перший міський.